Джерело сонячного світла і тепла цікавило людину, мабуть, відтоді, як вона почала користуватися вогнем. Науковці довго не розуміли, що дозволяє сонцю так потужно світити ось уже майже 5 мільярдів років. Перше наукове пояснення джерела енергії Сонця з'явилось всередині 19 століття. Його суть – енергія виділяється внаслідок стискання зорі. Потенціальна енергія речовини, що падає у центр, перетворюється в кінетичну, а отже й в тепло. Але стисканню протидіють сили газового тиску, тому в якийсь момент має встановитись рівновага цих сил. Це означає, гравітаційне стискання не може бути постійним джерелом енергії Сонця. В 20-х роках ХХ століття астроном Артур Едінгтон висловив ідею про те, що в центрі зорі вивільняється ядерна енергія. Фізики-атомники з цим не погоджувалися. Проте згодом з'ясувалось, такі взаємодії в природі можливі, і завдяки їм в ядрі Сонця відбувається термоядерна реакція. З кожного грама водню, що бере участь у реакції, виділяється енергія, якої вистачило для доведення до точки кипіння тисячі кубометрів води. Отже, енергія Сонця виникає під час термоядерної реакції, де головне паливо – водень.